Вітаю, новини п'ятниці 24 червня від журналістів телекомпанії «Ера» до вашої уваги. Визнати незаконним підвищення тарифів на теплову енергію та центральне опалення з 1 липня, а також скасувати рішення щодо збільшення вартості газу для населення. З відповідними позовами до Національної комісії регулювання енергетики і комунпослуг та Кабінету міністрів звернулася фракція «Батьківщина». Зі слів її лідера Юлії Тимошенко, собівартість українського газу у 5-6 разів нижча, ніж установлені Кабміном тарифи. Сам же уряд узагалі не має права встановлювати ціни на газ, натомість їх має регулювати сам ринок. Водночас НКРЕКП, на думку позивачів, взагалі не має права встановлювати тарифи на централізоване опалення та водопостачання, адже це є компетенцією місцевих органів влади. Нагадаємо, 2 тижні тому регулятор підвищив тариф на тепло та гарячу воду з 1 липня майже удвічі, мотивувавши це збільшенням вартості блакитного палива на потреби підприємств теплокомуненерго.
Зараз люди ціни на тепло не відчувають, тарифи. Вони відчують це в жовтні місяці, коли вони почнуть споживати тепло, і їм в листопаді, на початку листопада, виставлять платіжки, які будуть їм непосильні. Крім того, Конституцією і законами України передбачено, що тарифи мусять бути такими, щоб вони були соціально посильні громадянам України. А те, що вони соціально непосильні, ми приводимо достатньо велику кількість аргументів.
Ну ладно, підвищилася ціна на газ. Ви хочете перерахувати ці тарифи у відповідності до ціни на газ. Але кому в голову прийшло тим членам так званого НКРКП одночасно вдвічі підвищити тарифи на тепло для ТЕЦ, які з вугілля це виробляють?
З серпня тарифи на холодну воду зростуть від 5 до 50%. Відповідну постанову ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. А із 1 липня українці сплачуватимуть більше за гарячу воду і опалення. Спеціалісти підрахували, що за комунальні послуги, приміром, власникові двокімнатної квартири у столиці доведеться викласти майже 3 тисячі гривень.
Нині реформування у житлово-комунальній сфері полягає лише у підвищенні тарифів, а не покращенні якості послуг, нарікають кияни. Життєво необхідні гаряча вода, електроенергія і тепло у домівках, кажуть, стають розкішшю.
Будут все платить. И я, и вот женщина, и девушка, и мужчина. Все будут платить. А куда девать?
Это ж беспредел. Ванной не пользуйся уже, этим не пользуйся. Эконом на всем. Предел будет.
И выйдут все.
Гайки можна закручувати до певної міри. Настане, обов'язково настане момент, коли гвинтик, який закручує, не витримає, гайка лопне.
У нас народ, як ото кажуть, поки лямку тяне, поки поганяє, ну, мабуть, вона колись лопне, та лямка, народ не витерпить цього всього.
Згідно з законом про житлово-комунальні послуги, держава має підвищити соціальні стандарти і лише після цього тарифи, наголошують експерти. Субсидії називають не інакше, як перекачуванням грошей з державного бюджету до кишень енергетичних монополістів. Таку допомогу, до речі, досі отримувало 35% українців, але після підняття тарифів її потребуватиме вдвічі більше людей. Найбільше доведеться сплачувати за тепло. Вирішити проблему, вважають фахівці, можна за рахунок газу власного видобутку, якого вистачить для населення.
Собівартість українського газу з інвестиціями у видобуток – це 50 доларів, це слова пана Коболєва. І транспортування від видобувача до безпосередньо споживача складає ще трохи більше 700 гривень, там 730 з копійками гривень. Тому 50 доларів плюс 700 гривень доставка – це є економіка. Все решта – це є політика.
За словами експертів, вітчизняні підприємства, які надають житлово-комунальні послуги, навмисне доводять до банкрутства. Держава не розраховується з виробниками, останні не можуть сплатити за газ. Як наслідок, їм арештовують рахунки. Є загроза, що ці компанії взагалі не зможуть підготуватися до опалювального сезону.
Всі оборудки, які зараз є на енергетичному ринку, є намаганнями представників бізнесу при владі збільшити обсяги своїх прибутків.
Вже 2 тижні є проблеми із поставками вугілля із зони АТО, кажуть експерти. Це, пояснюють, позначиться на пересічних громадянах.
Если ситуация не изменится, уголь из зоны АТО не пойдет, я думаю, что со следующей недели начнут останавливаться теплоэлектростанции. Первая, которая может остановиться, где меньше всего запасов угля, это Криворожская теплоэлектростанция, первая, вслед за ней Приднепровская.
Сповна наслідки підвищення тарифів українці відчують вже восени, кажуть експерти. Вони підрахували, приміром, у столиці за комуналку власникові двокімнатної квартири доведеться сплачувати 3 тисячі гривень щомісяця. Тож українці просто влізуть у величезні борги, бо не зможуть оплачувати захмарні рахунки.
Майбутні переговори лідерів України та США у Варшаві обговорили президент Петро Порошенко із помічником держсекретаря США Вікторією Нуланд під час її візиту до Києва. Високопосадовці зустрілися під час переговорів Нуланд із заступником голови адміністрації президента Костянтином Єлісєєвим. Також Порошенко і Нуланд обговорили координацію зусиль щодо продовження тиску на Росію для виконання останньої безпекових умов мінських домовленостей. У свою чергу американська сторона привітала тверду прихильність українського керівництва до повного виконання мінських угод і наголосила, що санкції проти Кремля мають залишатися заради досягнення цієї мети.
У той час, як на сході України триває неоголошена війна, ставлення до неї на мирній території змінюється. Про це свідчать дані соціологічного опитування 2000 громадян майже з усіх куточків держави під назвою «Мінський процес очима українців». Люди, кажуть соціологи, втомилися від кровопролиття та прагнуть миру. Якщо 2014-го продовжувати бойові дії до повного повернення українських земель була готова половина опитаних, то наприкінці минулого року менше чверті.
Третина респондентів, які проживають на мирній території, та 40% мешканців Донбасу відповіли, що вважають мінські домовленості заморожуванням конфлікту. Дещо різнилися їхні думки із приводу того, з ким ведеться війна.
С регулярными частями российской армии считают 65% украинцев и 36% жителей Донбасса. С наемниками из других стран 38% украинцев и 39% жителей Донбасса. С наемниками из местного населения 35% украинцев, 36% жителей Донбасса. И с ополченцами из местного населения 27% украинцев, 34% жителей Донбасса.
2014-го половина опитаних були за продовження бойових дій до повного повернення територій, нині менше чверті. 2 роки тому виведення так званих Донецької і Луганської народних республік зі складу України підтримували лише 4% українців, тепер 16%. Деякі експерти навіть провели власні соціологічні дослідження, щоб зрозуміти настрої людей.
70% покладає вину за війну в Україні саме на Росію і росіян, не роблячи різниці між державою Росія і росіянами. Тобто на росіян покладається відповідальність колективна за розв'язання війни в Україні.
Експерти сходяться у думці: без завершення військового конфлікту економічний ріст в Україні неможливий, адже держава неприваблива для інвесторів.
Если от войны устали все, можно садиться за стол переговоров, искать точки компромиссные. Но, повторюсь, в условиях недоверия с двух сторон должен появиться третий арбитр. С третьим арбитром есть шанс даже до конца этого года начать процесс мирного урегулирования.
Незначна частина опитаних висловили побоювання, що Україна взагалі може втратити свою цілісність. Серед чинників, які здатні призвести до розпаду, українці назвали слабкість центральної влади, високий рівень корупції, сепаратистські настрої та економічну кризу.
За останній сезон вилову на Дунаї рибалки здобули майже 500 тонн оселедця, що вважається найсмачнішим у світі. На Одещині разом із місцевими рибалками взяв участь у промисловому вилові оселедця лідер радикальної партії Олег Ляшко. Народний обранець витягав рибальські тенета разом із Віктором, який має шість дітей. Разом зі своїм сином, учнем 10 класу, Віктор щодня виходить на вилов риби, щоб прогодувати свою сім'ю. Інакше їм не вижити. У свою чергу із вилову риби живе більшість жителів Вилкового. Олег Ляшко сказав, що завдання виловити рибу зовсім нелегке, а люди отримують за це копійки.
Глянь, яка селедка, а?
Сельодка супер. Українська дунайська сельодка найкраща. На жаль, люди копійки получають за цю роботу дуже важку. О, глянь на закуску яку дістали. Зате витягли. Улов малий. Улов, на жаль, малий, але будемо сподіватися, що буде більше.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого вам дня, побачимося.